Булінг – слово, яке звучить звідусіль. Напевно, не залишилось в світі людини, яка б не чула цього слова «булінг». Слово, яке знають усі. Але не кожен знає його походження, значення та його творця. І саме про це сьогодні вам розповідатимуть студенти групи Хайло 11.
Слово «булінг» у звичному для нас вигляді ввів норвезький вчений психолог Дан Ольвус у 1993 році. Але це слово має глибше коріння. Вперше цей феномен у ХХ столітті був описаний Конрадом Лоренцом, відомий на той час етолог.
А вам нічого не нагадує цей вираз? Булінг, булінг. Може, бика? Адже саме бул є основою цього слова. Чому саме так? За відповіддю на це питання можна звернутися до досліджень доктора Конрада.
А досліджував він доволі цікавий і незрозумілий феномен. У стадах биків або буйволів відбувалося свідоме винищення побратимів, без усіляких на то причин. Нічого не нагадує?
Статистика людей, що не звернуться за допомогою, настільки сумна через страх осудження. Хтось називатиме плаксієм, хтось не вважатиме заподіяне за травлю, хтось боїться помсти з боку злодія. Тож як з цим боротися? Як не дати себе ображати? Як не стати жертвою?
У сучасних реаліях набуває популярності так званий кібербулінг. Інтернет – місце доволі публічне, але це не завжди добре. Щоб уникнути травлі в інтернеті у ваш бік, треба знати декілька простих правил, про які розкажуть вам люди, які самі стикалися з цією проблемою і знають дієве рішення.
У кібербулерів одна мета – нанести шкоду морально та похитнути психологічний стан людини. Тому найперше правило – не вступати у діалог з провокатором. Якщо ви все ж таки розпочали розмову, є чудова кнопочка – блокувати.
Хижак переслідує з інших аккаунтів, чом би не вийти на деякий час з соцмереж? Шевченка краще почитай, він точно булити не буде. Почалися погрози у твій бік? Нагадаємо про статтю 173.4 Кодексу України про булінг учасників освітнього процесу. І найголовніше, не бійся звернутися до поліції, щоб наочно продемонструвати цю статтю злодієві.
А що, як я стала жертвою на вулиці, а не у соцмережах? По-перше, зберігай спокій. Це найголовніше у будь-якій ситуації. По-друге, розкажи дорослому, якому ти довіряєш.
По-третє, звернися до психолога. Не бійся, не соромся, психологи не кусаються. По-четверте, збий нападника з пантелику, скажи йому щось настільки дурне і кумедне, що в нього просто забракне слів. В-п'яте, якщо б'ють, тікай або голосно кричи, на тебе звернуть увагу та викличуть допомогу.
Не будь жертвою!